Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Не дивлячись ні на що, всього вам найкраще. Що що, ну підождіть, друзі, побачив еспеху. Скільки? двадцять сім п'ятсот! Хо-хо-хо! Я вам казав тільки що от недавно ось перед відео, що буде тридцятка. Я вам кажу, блін, всякі оці приколи будуть, будуть танки по тридцять тисяч. Ну майже вгадав. Дві з половиною не хватило. За лісну відьму п'ятнадцять, за лісну відьму дав би вісім п'ятсот. вісім вісім п'ятсот. За ВЗ сто чотирнадцять, не знаю, даром не потрібний. СП сто чотирнадцять, двадцять сім тисяч. Та ти що? Хо-хо! Та це, друзі, ор. З нас просто оруть, друзі, я вам серйозно кажу. Ну, двадцять сім п'ятсот за танк десять, який вже, не знаю, його роздали в квестах, в ключах. Ну, не знаю, друзі. Якщо ви купите її за двадцять сім п'ятсот, це буде просто ваш самий дурний вчинок у вашому житті. Так, що вам ще, друзі, хочу показати. А оце як вам така... Зараз, хвилиночку. Як вам така, друзі, пропозиція? За триста сорок чотири гривні. Уже, типа, прем куплять, бустери, ікси. От за що я вам і казав. У своїх відосах, помните, я вам казав? Друзі, не продавайте прем. Годові преми не продавайте. Вони вам знадобляться. Що їх посплавляли за три тисячі золота, там чи скільки ви там навибивали. А тепер дивіться, який прикол. За майже триста п'ятдесят гривень треба купити прем, якісь бустери вшиві, так ще й пограти надо ікси три. Ну це сама жахлива пропозиція, на мою думку. Це просто жах. Просто жах. З нас просто, я не знаю, або за клоунів тримають, або... Так, і ось, друзі, ще вийшов квест на камуфляжі. Хто там казав мені, камуфляжі повернуть вам. Ось вони всі повернулись. Все по новій треба проходити.